Адвокатське об'єднання «Актум». Дія задля результату.
Сьогодні, 16 липня 2024 року, останній день, коли військовозобов'язані, зокрема і жінки із медичними професіями від 18 до 60 років, мають оновити свої дані. Як зміни діятимуть вже від завтра, про це поговорю із Віталієм Пітецьким, адвокатом адвокатського об'єднання «Актум». Пане Віталію, добрий день. І відразу, мабуть, всіх дуже цікавить питання, як від завтра буде відбуватися це розсилання, вручення повісток, а також виклику до ТЦК та СП і взагалі сама процедура перевірки даних.
Доброго дня. Так, дійсно, починаючи з 17 липня, всі військовозобов'язані віком від 18 до 60 років будуть отримувати повістки на свою зареєстровану адресу місця проживання, так звану прописку, які не оновили свої військово-облікові дані. Дані повістки будуть вручатися з метою уточнення військово-облікових даних або проходження ВЛК, або вже призову на військову службу. Причому законодавство передбачає, що дані повістки мають надсилатися рекомендованим поштовим відправленням, цінним листом з описом вкладення. Що стосується процедури перевірки військово-облікових документів, то в принципі нічого особливо не змінилося. Нагадаю, що всі громадяни України віком від 18 до 60 років зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ та документ, що посвідчує особу, паспорт, простіше кажучи. І відсутність одного з цих документів є вже підставою, або обох документів є вже підставою для притягнення до адміністративної відповідальності. Єдиним нововведенням є, що на даний час військово-обліковий документ він може пред'являтися в електронному вигляді. І він має таку саму юридичну силу, відповідно, як і в паперовому вигляді. Сам процес пред'явлення і перевірки військово-облікових документів та документів, що посвідчують особу, так звані уповноважені особи груп оповіщення, здійснюють за допомогою фото та відеофіксації.
Добре, а що далі? Штраф? Ну, тобто, яка процедура, так би мовити, покарання?
Під час перевірки військово-облікових документів перевіряється їх наявність і відсутність розбіжностей з єдиним реєстром військовозобов'язаних. От якщо в такому випадку виявлено розбіжності, відповідно особа може бути притягнута до адміністративної відповідальності. Це статті 210, 210 прим. 1 Кодексу України про адмінправопорушення, і покарання під час дії воєнного стану передбачає у вигляді від 17 тисяч до 25,5 тисяч гривень.
От скажіть, якщо людина не оновила свої дані, її мають право затримати. Але кого ще можуть затримати?
Також можуть затримати, якщо людина, як ви сказали, не оновила військово-облікові дані, якщо особа перебуває у розшуку, якщо у громадянина відсутні військово-облікові документи або документи, які посвідчують особу собою, або є розбіжності у військово-облікових документах з даними Єдиного реєстру зобов'язаних. В такому випадку працівники органів національної поліції, які входять до складу групи оповіщення, пропонують громадянину прибути до найближчого ТЦК з метою, ну, уточнення цих даних, і з цією метою громадянину вручається повістка. У разі ж відмови від отримання повістки, по-перше, що це фіксується засобом фото та відеозйомки, і складається акт про відмову в отриманні повістки. І після цього поліцейський, який входить до групи оповіщення, має право здійснити адміністративне затримання та доставлення громадянина до найближчого ТЦК. На цьому ще хочу зауважити, що право на затримання мають лише працівники Національної поліції. Працівникам ТЦК та СП дане право не надано.
І на завершення, ви як адвокат, що можете порадити українцям, на що варто звернути увагу при затриманні і як поводитися?
Ну, почнемо з того, що адміністративне затримання, ті норми, які врегульовані Кодексом України про адміністративні правопорушення, вони передбачають, що адміністративне затримання здійснюється не більше як на 3 години. Відповідно, якщо вас затримують, ви вимагаєте складання, громадянин має вимагати складання протоколу про адміністративне затримання з фіксуванням часу затримання певного. І також закон передбачає, що особі надано право на сповіщення близьких родичів та адвоката, відповідно, або особисто, або через працівника.
Дякую, дякую за ваші фахові коментарі.
Дякую вам.
Зі мною був Віталій Пітецький, адвокат адвокатського об'єднання «Актум». Дивіться наступний випуск програми «Юридична експертиза» і будете знати більше про свої права та обов'язки.
Адвокатське об'єднання «Актум». Дія задля результату.